п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє українцям не розмитнювати ввезені за кордону автомобілі, тобто не платити ввізне мито, акцизний податок та П Д В. Даний закон діє на період воєнного стану, а після його завершення платити за ці послуги не доведеться, тож нульове розмитнення дійсно безоплатне. Вартість розмитнення до набрання чинності цього закону становила близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків від вартості авто. Та тепер цей відсоток платити не треба, тож ціна на автомобілі впаде.
Оскільки Україна буде наповнюватися поступово автомобілями, які в своїй ціні не будуть мати суми розмитнення, то в цілому ринок по Україні повинен вирівнятися до цих автомобілів і вартість автомобілів повинна зменшитись. Але це буде залежати від того, як і в якому, в якій кількості, як швидко будуть заїжджати вже розмитнені автомобілі по нульовій ставці.
На думку експертів, в Україні мікроавтобуси та мінівени випуску від дві тисячі десятого року подешевшають від чотирьох до восьми тисяч доларів. Найсильніше в ціні має впасти Fiat Ducato на вісім тисяч доларів до позначки у п'ять і дев'ять тисяч доларів. Також подешевшати можуть Renault Master на п'ять тисяч доларів до шести тисяч доларів, Opel Vivaro на три і сім тисяч доларів до шести і трьох тисяч доларів. При цьому очікується, що легкові автомобілі двотисячного - дві тисячі вісімнадцятого років випуску подешевшають у середньому від тисячі вісімсот до майже чотирьох тисяч доларів. Щоправда, є і ті автомобілі, які навпаки подорожчають. Наприклад, Шкода Октавія здорожчає на тисячу дев'ятсот доларів, а Рено Меган на дві тисячі чотириста доларів. Та таких марок автомобілів, які здорожчають, одиниці. Всі інші, як переконані експерти, навпаки впадуть в ціні.
Це буде стосуватися абсолютно всіх автомобілів, будь-яких марок. Неважливо, з якої країни автомобіль, будь то з Грузії, чи з Сполучених Штатів Америки, чи з Європи десь, чи з Кореї, вартість розмитнення буде складати нуль відсотків. Тому це буде стосуватися абсолютно всіх автомобілів, подешевшення я маю на увазі, і ринок буде йти до того, що автомобілі будуть більш доступнішими.
Не дивлячись на скасування більшості внесків та податків, заплатити за розмитнення під час воєнного часу все ж таки доведеться. Точніше, за витрати, не пов'язані з розмитненням, а це внесок до пенсійного фонду для першої реєстрації, реєстрація, бланк свідоцтва та номерні знаки. Ускладнює всю процедуру те, що в Україні нині заборонено виїжджати за кордон практично всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це означає, що зайнятися цією процедурою зможуть переважно жінки або доведеться звертатися до платних послуг. Ірина Жуковська, телеканал I T V.